Синку, ти питаєш, як у мене справи на роботі. Мені важливо, щоб ти знав, що система компанії Coca-Cola, фундація Coca-Cola та мої колеги робили з початку повномасштабної війни. Після 24 лютого усю країну та наш завод почали обстрілювати російські окупанти. Багато хто з моїх колег кидав домівки та їхав у безпечніші міста. Офіси Coca-Cola приймали наших співробітників з родинами на ночівлю. Ми допомагали не лише колегам, але й всім українцям. Уяви лиш, сину, аж 30 мільйонів доларів ми виділили для допомоги Україні. А ще спробуй уявити більше 5 мільйонів літрів наших напоїв. Саме стільки колеги розвезли до бомбосховищ, вокзалів та в інші місця, де опинилися українці, тікаючи від війни. Крім того, мої колеги волонтерили як тільки могли. Подивись на ось це відео. 1 квітня минулого року наш завод звільнили. Прапор піднімає наш співробітник. Ми відновили виробництво всього за 4 тижні. Та ми допомогли відновитися не лише заводу, але й одним із перших кинулися на допомогу Київщині. Там ми зобов'язалися відбудувати зруйнований садок. А це не просто коробки, це тонни їжі для людей з деокупованих селищ, які довгий час не бачили навіть хліба. Наша компанія подбала про тисячі вимушених переселенців та лікарні, а після підриву ворогами Каховської дамби кинулися на допомогу людям у затоплених громадах. Ти ще не бачив, сину, серце компанії, наш завод. Я пишаюся, що нам вдалося зберегти робочі місця. Ми показували світу, що навіть у таких умовах ми можемо працювати та дарувати людям смак свободи. Ми несемо його з вірою у майбутнє. Я хочу, щоб ти знав, я буду завжди з тобою. І також знаю, що Кока-Кола буде поруч з Україною та українцями.